Ці образи просто змушують мене ось так от. А, а, а. Всі пусі світу намокли. Це затопило б увесь там Київ у цьому тілі. Без бокалу вокалу немає. Ой-ой-ой-ой-ой. Це що, блядь, знову робити огляди на образи з відбору Євробачення? Минулі образи, за вашими думками, були дуже нудні, тому я вирішив на другу частину залишити крем де ля крем. Сьогодні буде гаряче, буде спекотно, а чого точно не буде, так це нудно. Я не дивилася фінал, я тільки слухала пісні спеціально, щоб, так сказати, підігріти себе до образів персонажів. And without further ado, я більш ніж впевнений, що вам все одно на цей вступ. Давайте починати. Слухайте, а мені то неіронічно подобається. Хайпово виглядає, ну такий хайпбіст трошки на блискучому. Мені реально подобається образ. Мені реально подобається образ. Тут все просто правильно. Правильний оверсайз внизу, правильний оверсайз згори, правильні пропорції, дається правильний, власне, пісочний годинник, стилізація максимально крута, достатня кількість тіла відкрита, достатня кількість тіла закрита, рукавиці блищать, все блищить, все блищить, при цьому він не виглядає як якийсь магазин Сваровськи. Це виглядає соковито, це виглядає класно, мені подобається. Тут взагалі можна сказати, що дуже-дуже і дуже правильні пропорції. За рахунок цього він виглядає максимально акцентним. Тобто тут образ робить акцентним не блиск, не блискітки, не якісь там стразики. Тут образ акцентним робить саме його силует, саме його форма, саме його ідея. Мені це дуже подобається, тому що, ну, по-перше, чолка генг, йоу. По-друге, мене вже трошки дістало, коли на сцені намагаються брати якимось дешевим акцентом, і дешевим не в плані грошей, а дешевим в плані, о, візьму, вийду, неонова, як там ця полячка, бейба. До сих пір психологічна fashion-травма трошки. Тут це максимально якось стримано. Так, все блищить, все стерчить, при цьому це виглядає достатньо стримано. Для того, щоб не було вигляду, як людина бачить світ під час інсульту, при цьому, при цьому у нас достатньо, ну, дуже багато позитивного можу сказати про цей образ. Мені на даний момент цей образ найбільше сподобався. Він якийсь, ну, ось правильний, він класний. Не знаю, хто його стилізував.
Мені хочеться сказати дякую людині, яка стилізувала цей образ. Це прям дуже класно. Все дуже збалансовано, все дуже правильно грає, аксесуари всі правильно підібрані. Ну тут я навіть нічого поганого не можу сказати. Ось хочеться щось опісрати, хочеться насрати, хочеться сказати бути негативчиком, але не виходить бути негативчиком. Навіть загальний образ, коли вся туса разом, правильно виділений наш головний персонаж. Правильно зроблена асиметрія трошки образів. Правильно теж закрито, відкрито. Я не знаю, що можна додати, я не знаю, що можна прибрати. Це реально класний образ. Так, трошки щось перемудрили заднім фоном, на мою думку, але це вже, це, знаєте, не мої коні, не мої стайні. Гра на півпрозорості підтримуючого касту. Тут, ну, ну прям, ну якось все класно. Можна було б трошки дати йому якийсь також ще фартушок на штани, щоб прям дати повний цей пісочний годинник або штани зробити більшими. Я зараз думаю, можна було б. Я думаю, я б штани ще більшими б зробив. Влада Шерифа в шаровари запіхували. Ось у мене в Борисці HAINICHAKIYO прокинулася шароварщина. Ось кому потрібен стиліст, який шароварить направо і наліво, до ваших послуг. І мені чогось всіх мужиків хочеться запіхнути в шаровари гігантські, щоб їм там всіх на сцені трошки провітрило пусі. Окрім цього, не можу не додати, ні прибрати. Класний образ, класний, витримано, текстура, форма, стилізація. Ну, муа. Ну, delicious, delicious. Якийсь спортивний також вайб. Ну, класно, класно. Fashion правильний. За музику нічого сказати не можу, тому що я не експерт. Fashion класний. Чи хотіли б ви колись перестати витрачати гроші на одяг? Я більш ніж впевнений, що так. Що вам може в цьому допомогти? Навчитися шити самостійно. Буквально нещодавно я почали викладати свої уроки з шиття для людей, що оформили вареничну підписку на мій канал. Швейна машинка буде шити з такою швидкістю, що ви охуїєте, не вихуєте, прошиєте собі всі руки, ноги і сраку зашиєте собі так, що ви будете срати через рота. Насправді всім похуй. Але мені не похуй, тому що я особисто дуже боюся бути жертвою електричного удару. Тому що це моя швейна машинка, вибачте, я шили. Що таке варенична підписка? Це підписка, з допомогою якої ви зможете підтримати мій канал і отримати велику кількість неймовірних бонусів для вашого experience у на цьому каналі. Наприклад, підписавшись на рівень «Золотий вареник», ви отримуєте всі мої відео на добу раніше, ви отримуєте доступ до моїх влогів, до моїх live-відео і також до уроків «Сам собі стиліст», які навчать вас створювати образи так, щоб це було дешево і круто, і уроків про шиття. Оформити вареничну підписку ви можете за посиланням в описі цього відео і в закріпленому коментарі. І не забувайте, що підписуючись на конкретний рівень підписки, ви отримуєте всі плюси рівнів менше за нього. А ми повертаємося до відео.
Тут у мене дуже неоднозначні думки. Знову ж таки, дуже поляризуючий виступ, дуже поляризуюча пісня, дуже поляризуюча особа. Не буду нічого говорити про personalities, буду говорити чисто по fashion. Взагалі, якщо взяти кожен образ окремо, вони класні. Якщо взяти окремо образ нашої головної персонажки тут, він класний. Все навколо класне, але чомусь разом не працює. Не знаю, можливо, це дійсно задум виступу такий, що все не дуже разом працює, хочеться показати якісь окремі грані. Не знаю, яка задумка. Я знову ж таки не дивлюся на задумку, дивлюся чисто на стилізацію. Стилізація тут реально, якщо взяти кожен образ окремо, вони всі цікаві. Там мужичок в якомусь в шкірі і в кольчузі. У мене є шикарний кольчужний чокер від української майстрині, я його дуже люблю, дуже хочу більше кольчуги якось вплітати в свій образ. Є також прикраса напівкольчужна для голови, також від української майстерні, дуже класна. Це все мені подобається. Мені подобається поєднання чогось середньовічного з чимось сучасним, чогось історичного з чимось сучасним. Наприклад, дівчата там всі в селянках, як вже у нас повелося, там у когось макіяж мотанки. Дійсно, різні круті образи, різні класні поєднання етно і чогось сучасного, але разом все це виглядає, як дійсно людина бачить світ під час інсульту. Мені чесно, мені треба казати цю фразу менше, тому що я її кажу просто постійно, але вибачте. Чому ці образи не працюють разом? Тому що у нас є три яскравих образи і два кольорово зам'ючених образи. Причому кольорові образи між собою нормально співвідносяться. Мені здається, якщо прибрати коричневий і чорний образи, все нормально працювало. Було б все адекватно, трошки б сама наша головна героїня втрачалася на фоні власної історії, яку хоче показати, але ну це вибір. Вибір стиліста. Додавши ці два образи, вони зробили ситуацію трошки незрозумілою. Це і не якийсь парад веселка яскраво, і не якісь супер етно-приколи, тому що у нас є яскраві костюми. Мені не зрозуміло взагалі поєднання цього всього, тому що, тому що якось, ну, дуже дивно. Якось дуже дивно, знову ж таки, кожен образ окремо класний. Шкіра, кольчуга – супер. Зелена сукня селянки – супер. Я навіть не буду починати про синю сукню казати, вона просто breathtaking, дуже класна. Чомусь у нас всі персонажі на відборі в рукавицях, але не знаю, можливо, на Суспільному якісь отруйні мікрофони. Суспільне не бийте, це жарт. Образ цей під мотанку взагалі класний. Оцей образ коричневий також прикольний, щось є в ньому цікаве, але все разом Ну, якось вінегрет надто. Але знову ж таки, можливо, це задум. Можливо, це задум, і я щось собі надто зі своєї там колокольні надто сильно кричу, але ну немає якоїсь загальної гармонії тут. Хочеться дивитися на все, і увага не фокусується. Тобто, можливо, задуми класні, але увага людей не фокусується на кожному з цих образів, вони втрачаються всі. Якщо вже хочеться зробити дійсно якісь цікаві, прикольні образи, зробіть один. Зробіть один, або зробіть якось один цікавіший за інший, тому що тут увага буде розпилюватися, люди не зможуть сфокусувати свою увагу, люди, у яких TikTok мозок випалив, вони не зможуть сфокусуватися на жодному з цих образів. Для них цей виступ буде одним величезним кольоровим п'ятном. І я не знаю, що мені сказати з цього приводу, але нічого додати не можу. Кожен образ окремо класний, разом не працює. Чи хотіли б ви дізнаватися новини світу моди з перших рук? Якщо так, то дуже рекомендую підписатися на мій телеграм-канал, в якому я розповідаю не тільки новини світу моди, а й новини культури і свого життя. Посилання на нього, як і на вареничні підписки, я залишу в описі цього відео і в закріпленому коментарі для вашої зручності. Ну, взагалі, мені подобається. Взагалі, мені подобається. Це щось таке не супер яскраве, не супер кричуще, не супер магічно еротичне, але при цьому мені подобається гра з текстурами. Гра з напівпрозорістю – це взагалі основний момент нашого сезону. Готуйтеся, це буде всюди. Мені подобаються форми, мені подобається те, що це наче сукня, а наче і набір, наче і комплект. Тобто мені, я дуже таке люблю, такі безконтактні сукні, як я їх називаю, яких спідниця не контактує з топом. Мені це дуже подобається. Ці зав'язочки, це прикольно, але, на мою думку, трошки одночасно і перемудрили, і недомудрили. Сукня занадто складна для стилізації, і стилізація занадто проста для сукні. Тут, що б я могли порадити? У нас є два шляхи, куди йти. Або якщо ми йдемо в максимальну натюрелечку, робимо сукню простішою, тому що тут дівчинка втрачається за сукнею. Якщо ми хочемо виглядати з цією сукнею така фам-фатальний образ, щось треба робити. Інша зачіска, не цей чокер. Будь ласка, цей чокер, можливо, знову ж таки, не розумію задумки, не розумію якогось приколу, але цей чокер втрачається на фоні сукні, у нас дуже великий виріз. Нам тут потрібно в ідеалі не чокер, а кольє, бажано масивне, тому що чокер у нас оцей малесенький, він виглядає ще меншим на фоні великої кількості шкіри. Тобто ми робимо себе більшими, цю прикрасу меншою. У нас взагалі не зрозуміло, дуже багато відкритого місця.
Тут все дуже якось незбалансовано. Ось класний образ, але дуже незбалансований. Мені б трошки там прикрасу замінити, трошки зачіску замінити, трошки макіяж замінити, трошки ці зав'язочки повище, якось їх об'ємніше зробити, щоб вони не одне на одному лежали, а давали якраз красиву сіточку. Якось поміняти образ, додати, можливо, знову ж таки, якісь рукавиці. Тут дівчинці рукавичок не досталося, всі інші порозбирали. Одночасно надто складно і надто просто. Образ класний, знову ж таки, не можу сказати, що супер погано, вимикайте світло. Але це ось взяти її і Влада Шерифа і пустити на випускний. І не в поганому сенсі, не в поганому. Я не хочу, знову ж таки, нікого образити. Це просто, знаєте, ну не дуже сценічний образ. Плюс всі ці цікаві деталі, вони будуть втрачатися. Ось в першій частині відео я говорив про образ Маші Кондратенко, що в неї образ був максимально заточений на цю гру в текстурі, що здалеку було видно просто білий гарний монохромний образ, спереду це видно всі ці деталі. І усі люди в залі мають різне уявлення про цей образ, але позитивне різне уявлення. Тут, мені здається, з дистанцією трошки працювати складніше цим образом. Тут, наскільки я розумію, блискітки викладені якимось узором, тобто вона все ще буде блищати здалеку, але здалеку не буде видно всіх цих чітких деталей, на мою думку. І тому цей образ буде зливатися, знову ж таки, в п'ятно. Ну, сукня дуже гарна, дівчина дуже гарна, готовий образ, навіть якщо вже знайти стиліста, який може застилізувати цей образ під цю дівчину, щоб це виглядало сценічно, щоб це виглядало соковито, тому що, ну, це у нас відбір, це competitive show. Ми сюди проходимо не показати себе, а ми сюди приходимо виграти квиток в цьому році в Швейцарію. Якщо хочеться виграти цей квиток, треба, щоб вас запам'ятовували, тому що ці всі конкурси з публічним голосуванням – це зазвичай не про музику. Давайте будемо чесними. Що, блядь, я знаю про теорію музики? Я закінчив музикальну школу за класом фортепіано, і я закінчив три роки вокалу, який у мене нікуди не пішов, тому що у цьому тілі без вокалу вокалу немає. Що я можу знати про музику, щоб голосувати? Ой, гарно, гарно. Таку терцію взяла. Ні, ніхуя, я буду голосувати за персонажів, за людей, які виглядають цікавіше. І ось тут, мені здається, це трошки пройобаний якийсь момент, тому що можна було б зробити з дівчини, ну, просто суперзірку. Окремо хочу також зазначити неймовірний макіяж, просто неймовірний. Ну, дуже гарний макіяж, але знову ж таки, на жаль, його буде видно тільки в зйомці відео. Хоча, можливо, дійсно, я трошки туплю, можливо, дійсно всі образи були заточені під відеографію, тому що більшість людей то дивиться відбір на телевізорі або онлайн в Ютубі. Забираю свої слова назад.
Ой-ой-ой-ой-ой, я прям відчуваю, як кілограми лайна будуть зараз литися на мене з усіх дірочок. Ось прям зусюди будуть прям, ну, ну прям будуть. Тому що я не знаю, мені хочеться бути на позитивчику, на щасті, на здоров'ї, привітати переможців відбору. Але ці образи просто змушують мене ось так от. А, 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 а. Не знаю. Ну, це якийсь Девід Боуї, якщо б пив рево. Можливо, знову ж таки, мною незрозумілий задум. Я якісь дуже тупі, я бидло, я взагалі не розумію нічого, але тут купальник якийсь, якісь штани кльош, висока талія, якесь хочеться диско, при цьому не диско, при цьому якесь техно. Всі наче і в одному стилі, дуже схожі образи, при цьому всі якось в одну картинку в мене не вписуються. Надто багато кольорів, надто багато всього коїться. На мою думку, надто багато всього коїться. Ось це просто опис як образу, так і на мою, на мою думку, виступу. Знову ж таки, не буду нічого казати про сам виступ, я кажу тут тільки про fashion. Для мене, ну, too much. Too much and not enough. Якщо ось у Крилатої там були е, гарний образ, який просто треба трошки достайлити, щоб було симпатично, тобто, ну, мені просто не дотащили, на мою думку, сильно цей образ, там все дуже класно, але якось не грає. А тут, ну, не знаю, наче ось там, наче й немає нічого грати між собою, але грає. Тут наче все має бути разом, але чомусь воно мені не разом. По-перше, на мою думку, надто багато кольорів. Так, вони наче йдуть градієнтом, вони усі холодні, вони усі там рожево-блакитна гамма, але, не знаю, мені здається, якщо б ем, нашому солісту дали б бускову цю більш рожеву сорочку, а оцей, наприклад, костюм був більш фіолетовий, воно б якось це сплелося, тому що у нас іде на основному персонажі, на якому у нас увага заточена, не весь градієнт. Тобто, зазвичай для того, щоб сплести всі образи, є такий прийом, коли ми на персонажа, на якому буде задіяно найбільше уваги, даємо крайні точки градієнту, в якому будуть образи всіх персонажів. Якщо б тут таке було, так, це було б трошки кліше, але мені здається, воно б трошки зв'язалося краще. Чесно, поміняти кольори було б класно. Знову ж таки, якщо б залишити кольори, то треба міняти текстуру. Тут якось все надто багато всього, І ну, ну хочеться просто ну, бахнути чогось, щоб це зрозуміти. Тобто мені б дуже хотілося, щоб мені сподобався цей образ. Чесно, дуже б хотілося, щоб мені сподобався цей образ. Цей образ мені не сподобався. Не знаю чому, ось наче блузочка. Окремо блузочка б з задоволенням носили, якщо б носили кольорові речі. Штанці з задоволенням носили, якщо б носили б кольорові речі. Оцей топік-купальничок взагалі перефор... взяли б цей, перефарбували в чорний, носили б, ну, без проблем. Але разом якось воно, ну, якось перемудрили, якщо чесно. Не знаю, тут навіть у нашого соліста, у нього низький контраст обличчя, у нього він блондинчик, блядунчик, і якось високий контраст в одягу. Дайте їм пастельних кольорів. Я зрозумілий, дайте їм пастельних кольорів замість оцих глибоких, насичених, не неонових, але насичених кольорів, дайте їм пастель. Ось якщо б нормальні кольори були, які б пастельні, всі б, всі пусі світу намокли. Це затопило б увесь там Київ, потім вони поїхали в Швейцарію і затопили всю Швейцарію. Там Базель, е, Євробачення, він не настільки в горах, ось до Базеля б все затопило, більше б ніяких арт-Базель, нічого такого не було. Все на всю Швейцарію, всі Альпи б нахуй затопило. Там би Лелема, оцей озеро Женевське, просто вийшло з берегів і затопило Швейцарію к хуям. Просто дайте їм якісь пастельні забавні кольори, які не будуть надто сильно клешитися. Ось не знаю чому у мене така прям якась незрозумілість цього образу. Хотілося б, чесно кажу, чесно, хотілося б, щоб мені це сподобалося, мені це не сподобалося, вибачте. Слухайте, ну як для постпанк гурту, чи який у них там стиль, я не розбираюся в цьому, це класно, це об'єктивно класно. Так, немає ніяких там яскравих деталей, вони не суперакцентні. Більше уваги йде на оцю дівчинку з камерою в бодісюті від класного українського бренду. Дуже хочу щось від них, колись куплю. Ви не випустите хлопчиків, як там Хаят вийшов, якого мені там облизувати просто на початку відео довелося, настільки класний образ. Ну не вийдеш, не, не випустиш їх в глітері. Як для тієї музики, як для того стилю, який вони створюють, тому що у них чітка стилістика, чітка ідея, класні образи. Оцей образ з шапкою простенький. Два інші мені реально подобаються. Тут цікава гра з оверсайзом. Тут, да, всіх випустили в чорному, є гра з текстурами, є гра з якимись формами. У них у всіх три різні форми. Це дуже класно, тому що особливо гурти, Чим це складно зробити? Тому що кожному треба дати якусь індивідуальність, і при цьому, якщо немає якогось чіткого, там, знаєте, немає якогось чіткого фронтранера в цьому гурті, дуже складно це зробити, щоб точно всі отримали увагу. Тут це зроблено класно, тут увага розподілена класно, тут все розподілено класно, дівчинка теж дуже гарна, образ дівчинки, ну, ну, ну класний, класний, класний образ. Хлопці дуже гарно одягнені з приводу того, там, не знаю, не порівнюючи їх з усіма іншими, а порівнюючи їх з, власне, вайбом, який вони хочуть дати. Тому що дійсно, запіхнеш їх в костюми цього маленького пубертатного принца Влада Шерифа або в якісь там реально блискучки, тут це не спрацює. В них буквально інший вайб. З вайбом, який в них є, вони зробили максимально, що могли. Це реально, ну, fashion, це fashion, це fashion на сцені. Я, ну... Ну це клас. Вони і не відмовилися від своєї якоїсь автентичності і дали щось смачне, цікаве. Ну, ну розцілувати хочу. Хочу розцілувати. Молодці, класні, хайп, slay, ну, ну, ну супер. Мої думки, вони максимально суб'єктивні. Якщо ви зі мною в чимось не погоджуєтеся, будь ласка, пишіть в коментарі, я з задоволенням з вами подискутую, з задоволенням відповім там на ваші запитання і так далі. Не соромтеся, пишіть, будемо спілкуватися. А якщо ви не дивилися першу частину цього відео, то ось воно, воно вже точно вийшло. Ідіть, дивіться, додивляйтеся, кайфуйте. Там такий же розмір відео, по суті, тому це вам два відео за ціною одного. А якщо вже дивилися, то ось відео, яке ідеально підійде на роль наступного, яке ви подивитесь. А ось мій телеграм-канал для тих, кого цікавить моє життя і світ моди ближче. А з вами були я, ваш крінжовий провідник світ моди і стилю Євробачення Борис HAINIchakiyo. Не забувайте піклуватися про себе і не забувайте, що ви найкращі. Па-па!